Мало яка країна після Другої світової війни зазнала такого рівня руйнувань, як ми. Кожна битва, кожне бомбардування, кожен ракетний удар, кожен спалений будинок залишили свій слід. Ніхто не може до кінця усвідомити наслідки. Видання The New York Times спробувало відтворити повну картину всього обсягу руйнувань. І ми покажемо це вам. Автори використали детальний аналіз багаторічних супутникових даних та створили запис про кожне місто, кожну вулицю, кожну будівлю, яка була зруйнована. Цей масштаб важко осягнути. Автори кажуть, деякі частини України зараз виглядають як Дрезден чи Лондон після Другої світової війни, або як сектор Газа після піврічних бомбардувань. Щоб дати точну оцінку, The New York Times співпрацювало з двома провідними вченими в галузі дистанційного зондування – Корі Шером з Вищого навчального центру міського університету Нью-Йорка та Джеймоном Ванденхуком з університету штату Орегон, щоб проаналізувати дані з радіолокаційних супутників. Як показує аналіз, понад дев'ятсот шкіл, лікарень, церков та інших установ були пошкоджені або зруйновані, навіть попри те, що ці об'єкти захищені Женевськими конвенціями. У середині травня росіяни бомбардували деякі міста на північному сході України з такою силою, що один з мешканців сказав, що вони стирають з лиця землі вулиці. Небагато місць зазнали таких руйнувань, як Мар'їнка. Загальноосвітня школа номер один була рознесена вщент. Православний собор повалено, обсаджені каштанами вулиці, молокозавод, краєзнавчий музей, будівля Мар'їнської райдержадміністрації, магазини і кафе – всі орієнтири для багатьох поколінь перетворилися на безликі руїни. Збитки обчислюються мільярдами, але справжня ціна набагато вища. Мар'їнка була громадою, Мар'їнка була живою історією, Мар'їнка була джерелом для сімей протягом майже двохсот років. Її знищення призвело до того, що люди відчувають себе втраченими. двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, одним із перших об'єктів атаки стала Мар'їнка. Цього разу росіяни бомбардували місто з авіації та важкої артилерії, завдавши набагато більшої шкоди, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. У листопаді двадцять другого року волонтерська група парамедиків «Білі ангели» евакуювали останніх мешканців Мар'їнки. Українські військові втратили Мар'їнку у грудні двадцять третього року. Вони боролися за місто з дві тисячі чотирнадцятого року. За нього загинули сотні, якщо не тисячі людей з обох сторін. Наприкінці боїв невелика група українських солдатів відсиджувалася на західній околиці міста в лабіринті тунелів і роздовбаних підвалів. Решта була російською територією. Коли українці висунули голови, вони були просто приголомшені. «Я бачив фотографію Хіросіми, і Мар'їнка абсолютно така ж», сказав один український солдат. Нічого не залишилося. Інший солдат на позивний Каракурт розповідав про автомобілі з обгорілою фарбою, будинки, зруйновані до нерівних фундаментів і довгі дороги, які виблискували склом і пахли пилом, димом і порохом. Все, що могло горіти, горіло, сказав він. А це приміські райони навколо Києва. Ірпінь та інші міста досі несуть на собі шрами вторгнення. Друге за величиною місто України Харків досі потерпає від обстрілів. Значна частина міста була пошкоджена артилерійськими ударами ще в двадцять другому році.
Після того, як сили оборони відтіснили російські війська, росіяни почали бити по місту ракетами більшої дальності. Росіяни хочуть зрівняти з землею Рубіжне і захопити його руїни. У дві тисячі двадцять другому році в Маріуполі кілька місяців точилися бої, перш ніж його було захоплено. Жодне інше місто в Україні не зазнало таких руйнувань. Минулого року під час спроби сил оборони відвоювати територію на південь від Запоріжжя розгорілися запеклі бої. Супутники зафіксували пошкодження в Оріхові. Росіяни були змушені вийти з Херсона у двадцять другому році, але на шляху до відходу вони обстрілювали місто з артилерії, руйнуючи будівлі та вбиваючи мирних жителів. Наступної весни Росія зруйнувала величезну дамбу біля Нової Каховки. Українські портові міста вздовж Дунаю, такі як Рені та Ізмаїл, стали мішенню для безпілотників іранського виробництва. Росіяни намагалися перекрити експорт зерна в Україні і паралізувати економіку. Наразі десять мільйонів українців покинули свої домівки. Це кожна четверта людина в Україні. Зараз Україна сповнена рішучості відбудовуватися коштом арештованих заморожених активів Росії. У попередніх випусках ми розповідали, яким саме способом Україна зможе отримати ці кошти. Якщо хочете не пропустити нічого цікавого та знати більше, обов'язково підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.